Культ досягаторства. Дисбаланс – no good. Баланс – good. Формулює те, що я хотіла сказати, тільки нормально. Життя – це гроші. Кошмар. Я рада вас вітати. Мене звати Іра, ви на моєму каналі. Сьогодні ми говоримо про роботу і про темп життя. Це рубрика «Тікі-такі», де тільки я і тільки ви, і ще TikTok. Приїхала з Польщі назад і зрозуміла, що запізнюється. І знаєте, я настільки відчула цей вайб, це відчуття, що, блін, в мене реально увесь час відчуття, що я щось запізнилася. Всі вже все встигли, і тільки я не знаю, що робити з цим життям.
Мені важко в Україні. Після семи років життя в Польщі я повернулася додому і зрозуміла, що тут не таке солодке життя, як я собі уявляла. І діло зовсім не у війні. Поки я собі спокійненько зі всіма поляками проходила процес дорослішання, мої однолітки в Україні вже встигли народити по дві дитини, купити квартиру, п'ять машин, відкрити десять бізнесів і сім разів злітати до Дубая. Коли я там, я ще маю час шукати себе, щось пробувати, помилятись, то, знаходячись тут, таке відчуття, ніби ти вже запізнився, ти вже не встиг і не встигнеш ніколи. В якийсь момент ти думаєш, а, а де ж я повернула не там? Секрет успіху – це після вісімнадцяти років почати швидко робити інфоциганські курси і відкривати бізнеси. Тут, тут всі лізуть поперед одного. Я тільки чую, я краще, я краще, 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 краще. Е, відкриваєш Інстаграм. Е, як я заробив двадцять тисяч доларів в місяць? Відкриваєш TikTok. Записуйтесь на мій курс, я тебе навчу. Щось там навчу, я ж суперексперт в своїй справі. Всі супер найкращі, всі супер успішні, всі відкривають свої бізнеси, всі дихають маткою, п'ють каву з корицею. Ти дивишся на всю цю тусовку зі сторони і розумієш, що тупо не вписуєшся у весь цей успішний успіх. І чи взагалі це успіх? І чому українцям взагалі так важливо вихвалятись про свої досягнення, кричати про них на всю горлянку і ще мати сміливість навчати людей жити так, як вони. Ну, але це вже зовсім інша тема.
В мене є декілька тез. Перше, те, що дійсно є оце відчуття, тобто я повністю погоджуюсь, що наче ти увесь час десь запізнився, от всі вже встигли все зробити, А я ні, і від цього стає страшно, нестабільно. Я думаю, що якраз таки це не від хорошого життя відбувається, що всі спішать не тому, що вони суперщасливі, і не тому, що вони задоволені повністю своїм життям. Я також погоджуюся, що в якийсь момент в нас або в моєму житті з'явився культ досягаторства. Що, о, дивіться, я купив машину, яку всі хочуть і ні в кого нема, а я купив, от я самоствердився і я такий класний, тому що я зміг зробити те, що ніхто не зміг. Я не знаю, чому я почала заходити в тему матеріалізму, але чомусь мені звучить про це, що всі хочуть вижити. І це інфоциганство, воно з'явилося, тому що є попит, є ті, хто на це погоджується. От. Щось інше я хотіла сказати. От про що я думаю? Друге, це те, що якщо тебе усюду в Тіктоці, в Інстаграмі інфокурси і кава з корицею по четвергам, це те, що тобі цікаво, це те, що ти лайкаєш, це те, що ти дивишся. Тому що ні для кого не секрет, що TikTok підсовує тобі твою мильну бульбочку. Те, що ти дивишся довше, те тобі будуть показувати частіше. Те, що ти скіпаєш, буде з'являтися менше. Якщо ти таки дивишся, якщо тобі таке цікаво, і якщо ти звертаєш на це увагу, то значить щось в цьому тебе чіпляє. Мене просто немає, немає що сказати. Оце, оце, чула таку тезу, що значить, я не хочу жити в Україні, я хочу жити у Європі, за кордоном, тому що там краще, там легше, ти там не рвеш жопу. І я погоджуюся, що в деяких моментах в Європі дійсно більш налагоджена система. Добре там, де нас нема.
Як переселенка зі Сходу, я живу в Івано-Франківську вже півтора роки, але тим не менше все ще дуже багато речей, які мене дивують. По-перше, це темп життя франківців. Франківськ дуже розмірене місто, пам'ятаю, як хтось із місцевих сказав мені, що тут нормально о дванадцятій дня починати робочий день з колегами десь в кав'ярні за чашкою кави і закінчувати просто о п'ятій. Ну а про те, що в суботу і в неділю взагалі краще з хати не виходити, бо ніхто все-таки не працює, мене точно ніхто не попереджав. Друге витікає з першого. Франківськ – супер пішохідне місто. Такого я ніде не бачила в Україні. Я тут купила велосипед, але їздити на ньому містом просто нереально, тим більше машиною. Всюди затори, вузенькі вулички, багато одностороннього руху. І це ще добре, що я не живу на Пасічній, бо тоді би стояла в заторах, напевно, по півдня.
Найбільше мене дивують світлофор по вісімдесят секунд. Такого я реально ніде не бачила. Ну і третє – величезна кількість свят. Романи, Галини, Івана, здається, франківці на кожне ім'я мають своє свято. Як знову-таки казали мені місцеві, у Франківську свят в календарі більше, ніж робочих днів, і всі їх треба дуже ретельно святкувати. Тому піти у вівторок після Великодня на базар в надії купити картоплю було дуже необачним рішенням з моєї сторони, бо він тут не працював ще, напевно, тиждень. Але, не дивлячись на все це, Франківськ я полюбила всім серцем і дуже рада, що знайшла прихисток саме тут. А які з пунктів вас здивували чи навпаки ви вважаєте абсолютно нормальними і
Відкриваємо коментарі. Я, мабуть, з іншого Франківська. Здається, я не у тому Франківську живу. Мені здається, я живу в іншому Івано-Франківську, працюючи з восьмої тридцять. Щось дівчина помилилась, не про наш <laughs> Франківськ розповідає. Наш темп зовсім інакший, можливо, сама починаю день з дванадцятої. Живу все життя у Франківську і не впізнала тут жодного факту. У Івано-Франківську круті доріжки для велосипедів. Що ви гоните? В вихідні, навпаки, місто гудить людьми, заклади повні, магазини, все працює. Читаю коментарі і легше стає, бо я думала, що може я не в тому Франківську живу, але все ок. І я хочу сказати, що ці історії, що от в Європі краще, там, де нас нема, знову таки. Звісно, ти там заробиш більше, наприклад, у тій же ж Європі. Вибачте, я повертаюся знову до цієї теми. Ти там більше заробиш, але там і вартість життя зовсім інша. Можливо, ті гроші, які там кошт... ну, вартують того тут, там ти за це не проживеш і тижня. Але про Івано-Франківськ <laughs> свій досвід. Тобто у людини так склалося, що вона може працювати, починати з дванадцятої і закінчувати, наприклад, о п'ятій. Це круто, це класно. Я реально дуже рада за цю людину, але не варто говорити за всіх, тому що я впевнена, що в Києві теж є такі, що працюють з дванадцятої до п'ятої, а весь інший час гуляють. І не намагаються вижити за рахунок, наприклад, інфоциганства і роботи двадцять чотири на сім. Але, на жаль, наше життя може бути різним. З різним темпом, з різними обставинами, з різним, можна сказати, таким початковим ем, стартом. Тобто, виходить, якщо у вас забезпечені батьки, то і старт у вас буде зовсім інший. Розумієте, про що я? Я не кажу, що люди, в яких батьки не мали дуже багато коштів, гірші. Ні-а. Просто закладається схема виживання. Жити, а виживати. Тому я не здивована, що у нас всі всюди поспішають, запізнюються, бо хочуть жити. Мені здається, що щось я занадто сильно нагрузила, ні?
Я сподіваюся, що все окей. Далі продовжуємо говорити про роботу. Відеосправа. Люди в Європі чилять, нікуди не поспішають, працюють по три години в тиждень. Підлітки в Україні постійно навчаються, ведуть сто проєктів, працюють на десять роботах, розвивають власний бер... власний бренд. Нормалізований і заохочувальний селфхарм у вигляді роботи. Потреба закривати базові і ні потреби, бо батьки з цим не справляються. Трабли з менталом. Я була в шоці, коли дізналася, що трудоголізм, який дуже заохочує лізм, це насправді не ок. І, типу, да, оця сфера, яка капіталістична і хоче заробити на, на людях побільше грошей, вони такі: клас, працюйте більше, без вихідних, навіщо тобі ті вихідні? А жити коли? А ж, ну, життя проходить. І я розумію, що да, я хочу жити, я хочу пити, я хочу їсти, я хочу мати дах над головою. Коли ви починаєте перепрацьовувати прям максимально, можна відслідкувати по своєму життю, коли в цілому в житті починалися якісь трабли і коли з'являлося оце перепрацювання. Спробуйте співставити. І також я хочу нагадати, що в одному з відео Тікі-Такі я проговорювала таку схему, як я і багато-багато сфер в житті. І дуже важливо, щоб вони всі були рівномірні. Я донька, я мама, я сестра, я е, тренер, ну я ж про себе, я подруга, я, не знаю, дівчина, ким я ще можу бути? Я фотограф, я спеціаліст, я ще щось. Тобто дуже багато таких компонентів, які складають е, потрошки якісь мої якості. Виходить, що коли одна зі сфер набагато, значно більша, ніж всі інші, вона глобалізується, наче ось все життя – це тільки оце. Тільки я робота, я якийсь там спеціаліст. Але все інше страждає, я дуже сумніваюся, що у такому дійсно є щастя, коли немає балансу. Дисбаланс – no good. Баланс – good.
Мені здається, ми повинні змінити свій підхід до ролі, яку робота відіграє в нашому житті. Я не люблю свою роботу так, що не можу дочекатись вранці прокинутись і побігти працювати. Але я щаслива мати роботу, бо кожен ранок я можу прокидатися, тренуватися, займатися потрібними справами і працювати за графіком, який підходить до мого життя. Я не розглядаю свою роботу як пристрасть мого життя. Я люблю свою роботу, бо вона дає мені зарплату, яка оплачує мої рахунки, дозволяє вести спосіб життя, який мені підходить, І дозволяє мені робити те, що мені подобається. Я не закохана у свою роботу і не мріяла все життя про неї. Але я люблю свою роботу, бо вона створює простір для здійснення моїх бажань, як, до прикладу, побудови цієї спільноти в Інстаграм. Наше суспільство схиблене на ідеї знаходження покликання всього свого життя, роботи, яка має бути твоєю пристрастю і взагалі цілим всесвітом. І все життя треба витратити на те, щоб знайти те єдине, що тебе запалюватиме. І я не дотримуюсь цієї думки. Я не в цьому таборі. Я вважаю, що життя може бути так само насиченим, класним, якщо ти просто маєш роботу, яка надає тобі трохи свободи і гнучкість, щоб жити своє життя, навчатись новому в різних сферах, цікавитись різним, надихатись різним.
Це просто вишенька на торті. Це відео просто формулює те, що я хотіла сказати, тільки нормально. Робота – це важливо, робота – це потрібно. Але робота – то не все життя. Напишіть, якщо погоджуєтесь з думкою цієї жінки. І напишіть, якщо не погоджуєтесь.
Я психолог, і найбільшу помилку сучасного світу я рахую романтизацію роботи. Соцмережі пропагують те, що працювати – це так легко, це так кайф, це так естетично, це так прекрасно, це так продуктивно.
Так.
Але це так настає тоді, коли ви вже користуєтеся наслідками своєї роботи, фінансами, статусом, визнанням і всім тому подібним, що надає нам робота. Але чому так мало слів про те, що процес роботи – це нелегко, що ви не щодня прокидаєтеся з бажанням, що взагалі йти працювати – це відповідальність, до якої ще потрібно дорости.
Працювати.
А той романтичний фріланс, я взагалі за нього мовчу. Так, я підприємець і можу дозволити собі випити каву посеред робочого дня.
Мовчу.
Але я не знаю жодного, хто цим користується.
До речі, про фріланс то взагалі окрема тема, тому що я під час карантину і трошки пізніше я дуже сильно в голові романтизувала фріланс. Я думала, що це прям вау! Замість офісної роботи з дев'яти до шести ти працюєш на себе і відпочиваєш, коли хочеш. І в кінці кінців ти працюєш просто двадцять чотири на сім, тому що це твої гроші. Да, давайте не будемо романтизувати. Мені дуже цікаво насправді поговорити з людиною, яка працює на фрілансі, тому що в мене немає в моєму колі спілкування такої людини. І я думаю, що я багато у чому не розуміюся в цьому плані. Я погоджуюся, що романтизація роботи – це прям глобальна тема, і я думаю, що одне випливає з іншого, що капіталізм хоче, щоб людина більше працювала. Вона пропагує, що вау, працювати – це так круто, а темп життя виходить з того, що треба працювати, щоб жити.
Життя – це гроші. Кошмар. І наостаночок, солоденьке. Колись я зніму відео про фемінізм, не сьогодні. Я от вже в декількох відео казала, що я зніму, але не сьогодні. Я поки що не готова сратися з тими чудовими мужланами, які пишуть мені отакі тексти, що я гівно, я в усьому не права. Україні не потрібен фемінізм. Жінки вже працюють де хочуть і ким хочуть. Почекай. А що це за вже? Лише у дві тисячі сімнадцятому році. Це шість років назад, мені було сімнадцять. О, Господи! В Україні відмінили закон, забороняючи жінкам працювати більше, ніж на чотириста п'ятдесяти посадах. чотириста п'ятдесят. Я думала, що це раніше зробили. Залишається вам на подумать. Поставте вподобайку, підпишіться. Вирізані сцени. No good.
А чого це трудоголізм no good? Коли, з коли це? З яких пір?
Працюючи, пра, працю, пра, працюючи з восьмої тридцять.